Доброго дня! З вами на зв'язку бренд бариста двадцять п'ять Coffee Roasters. Мене звати Аня. Відео для дорослих та відповідальних, але безалкогольні глінтвейни ми теж знайшли. Раджу вам додивитись відео до кінця, адже в деяких кав'ярнях ми залишили для вас маленькі подаруночки. Ходімо дивитись, в яких кав'ярнях Львову готують найсмачніші глінтвейни. А ви поки що поставте вподобайку та підпишіться на наш канал. Розповідаємо про каву в Україні та трошки більше. Мандариновий, класичний, кавовий. Ми знайшли глінтвейни на будь-який смак. Розкажемо, скільки коштує, де знайти та як смакує. Вам залишається тільки прийти та скуштувати. І перше місце, де ми скуштуємо сьогодні глінтвейн, це кав'ярня Мітта на вулиці княгині Ольги, дев'яносто вісім Б. Але ми тут для того, щоб скуштувати глінтвейн. В меню ви можете знайти ягідний глінтвейн та грушевий. Ми починаємо з грушевого. Ціна сто п'ятдесят дев'ять гривень за двісті мілілітрів. Подача, подивіться на цю подачу. Вона просто неймовірна. Так, я буду куштувати і паралельно розповідати вам про мої враження. Ми оцінюємо збалансованість, пряність, солодкість. М-м. Температура подачі. Він приємний, він теплий, абсолютно комфортний для того, щоб пити його одразу. Але якщо ви хочете зігрітися, я б радила брати щось погарячіше. <laughs> Він доволі солодкий, він дійсно грушевий на смак. Пряність. Я би оцінила пряність на шість з десяти. Якщо ви не любите спеції в смаку, вам цей глінтвейн, скоріш за все, не дуже підійде. Рівень солодкості шість з десяти. Збалансованість. Він доволі збалансований. Я не відчуваю сильного присмаку алкоголю, немає якоїсь яскравої ноти, яка вибивалася б з усього смакового букету, тому, в принципі, цей глінтвейн мені подобається. Він абсолютно не є кислим, тому загальні враження вісім з десяти. Чому вісім з десяти? Як на мене, глінтвейн має бути трошечки теплішим. Він абсолютно комфортний, але все ж таки це зимовий напій, яким люди зазвичай зігріваються. А, і ще один бал за солодкість, тому що ну, він прям такий дуже солодкий, я все ж таки фанат чогось більш такого нейтрального. От, але загалом глінтвейн дуже смачний для поціновувачів чогось легенького, солоденького та трошечки пряного.
Перший глінтвейн відсорбали, оціночки поставили і подаруночок для вас залишили. Приходьте до хлопців та дівчат та кажіть, що ви від двадцять п'ять Coffee Roasters. І наступна наша зупинка – Креденс, мережа кав'ярень у Львові. Зараз ми знаходимось на вулиці Валовій. А зараз час глінтвейну. Тут ми скуштуємо безалкогольний. Проте, якщо вам дуже хочеться алкогольного, в закладах на Зеленій та Стрийській ви можете скуштувати алкогольні глінтвейни. Куштуємо наш глінтвейн. Нагадую, він безалкогольний. Наскільки я знаю, тут в складі дуже хороше безалкогольне вино. Смакує як е, смачненький бабусин компотик. Е, мені дуже подобається фруктова шапка зверху. Вона дає свій смак, але мені хотілося б трошки більше пряності, адже це все ж таки глінтвейн. Е, прянощів, на жаль, не відчуваю, бачу хіба що паличку корички. Ціна сто тридцять гривень за чотириста мілілітрів. Ну і сьорбати через цю шапку, вона крутезна, але сьорбати через неї трошки незручно. От, е, а я принципово проти трубочок, я за екологію, е, та, але трубочки не вистачає. Е, загалом, е, що я можу сказати? Глінтвейн смачний, е, хіба що він просто тепленький. Тобто, знову ж таки, якщо ви хочете гарячий глінтвейн, треба про це попросити бариста. Я думаю, що вони не відмовляться вам підігріти його трошки більше. Е, але загалом, е, якщо ви хочете розбавити кавову та чайну рутину, це дуже класна альтернатива. Мені подобається. Загальне враження. Він апельсиновий, він яблучний, він е, прикольний, тому я ставлю йому вісім з десяти. Один бал забрала за тепло, а один за те, що трошки виражена кислотність. Все ж таки мені не вистачає збалансованості, але якщо ви любите кисленький глінтвейн, то він вам точно сподобається. До речі, про екологію. Я попросила перелити глінтвейн з собою, і кришечки тут паперові. Трубочки теж паперові, тому за це можете не переживати, на цьому все-все-все. На другому поверсі закладу панує спокійна та робоча атмосфера. В закладі дуже багато вільного місця з купою закуточків. Чекаю лайк від коворкера за нову локацію. Ми потроху наближаємось до самого серця Львова. І перший заклад, в який ми завітаємо, це... І знаєте, що я вам скажу? Назва абсолютно повністю відповідає атмосфері закладу.
Тепер про глінтвейн. По-перше, він безалкогольний. А по-друге, кавовий. І я, як кавовий експерт, зараз його скуштую та оціню. Ну, по-перше, подивіться на цю подачу. З таким келихом можна е, взагалі е, не звертати уваги на те, що він безалкогольний, я так вважаю. Доволі важкий такий стаканчик, е, дев'яносто гривень за триста мілілітрів. Пахне кавою.
Drinks among us, like cappuccinos, macchiatos, and my favorite Americanos.
М-м. Глінтвейн безалкогольний, але навіть незважаючи на це, я б так не сказала. Я би скоріше сказала, що він просто дуже легенький, але алкоголю там немає. І, ви знаєте, він дійсно кавовий. Я думаю, що дівчата роблять його на фільтр каві, тому що така хороша е, кислотність виражена, але от саме кавова. От, е, по пряності, я би сказала, що теж я не відчуваю такої прям дуже сильної пряності, але при тому це щось середнє між якимось кавовим е, коктейлем та глінтвейном. Як для визначення глінтвейн, е, в принципі, підходить, але для мене щось трошки на те не схоже. Але я не знаю, хто це придумав, але той, хто це придумав, це просто геніально. Просто дякую. Е, по смаку він доволі збалансований, якщо говорити про баланс між смаком глінтвейну та кави. Е, він не є солодким, е, він є трошки кисленьким, е, він не гіркий, е, він збалансований. Напевно, це перший глінтвейн, який попав прям в баланс. Загальні враження. Ну, подача вражає, такий келих. По оцінкам. Важко його оцінювати як глінтвейн, але я все ж таки спробую. Я би поставила йому дев'ять з десяти. Один бал забираю за те, що все ж таки не дуже схоже це на глінтвейн. Але він кавовий, він по температурі, до речі, доволі тепленький, таким зігрітись можна.
Yeah, it's hot. It is hot.
Приходьте в зелень, купуйте, смакуйте кавовий глінтвейн, купуйте речі українських брендів. А ми залишили для вас тут подаруночки. Ви вже знаєте, приходите до дівчат на бар, кажете, що ви від двадцять п'ять Coffee Roasters і забираєте. Ну а ми рухаємось далі. А тепер, любі друзі, я від серця відриваю цей Secret Place на площі Ринок. Flat five. Ходімо, покажу, як туди потрапити. Натискаємо кнопочку п'ять і чекаємо дива. <laughs> Диво не сталося, нам не відкрили. Але ми наполегливі. Диво таки сталося.
Ми зараз куштуємо мандариновий глінтвейн у Flat Five. Подача. Класичний келих для глінтвейну. А, виглядає, ну, круто. Мені нема що сказати. Е, пробуємо. М-м. Гарячий глінтвейн. Тепер я можу сказати, що це глінтвейн. Е, він в міру пряний, він в міру солодкий, е, він геть не кислий і алкогольний присмак ледь-ледь відчувається. З усіх глінтвейнів, що ми куштували сьогодні, цей найгарячіший, тому якщо ви хочете реально зігрітися, швиденько приходимо у Flat Five, замовляємо. А також на барі ми залишили для вас подаруночки. Ви підходите до бариста, кажете, що ви від двадцять п'ять Coffee Roasters і забираєте їх. Ціна сто двадцять п'ять гривень за двісті п'ятдесят мілілітрів. А... Особисто я рекомендую. Приходьте, пийте, смакуйте, відпочивайте. Якщо ви знаєте, в яких ін... Якщо ви знаєте ще більше закладів, в яких готують глінтвейн, поділіться, будь ласка, з нами в коментарях. Від нас плюсик в карму, а від наших глядачів величезна вдячність. Дякуємо, що додивились відео до кінця. З вами були двадцять п'ять Coffee Roasters. Гарного вам дня та смачної кави. Далі більше!